Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Недалеко від мене від дому є такий потічок. Дуже гарний. Тепер води трошки більше, бо в літі тут дуже мало, мало води. Ну і думаю, дойду провірю, бо я тут, ну, так, якщо чесно, то я тут не був в цьому потоці, бо тут більшості піщаники таке. Но серед піщаників, от, як би вам показати, от такі кварцити є. От. Кварца, ну, як такого настоящого немає, але отакі прожилки. Це говорять кварцит, бо тут трошки снігу. Ну, от таке, друзі, такі є конгломерати такі маленькі. Всякі десь їх звідси. От так на перекатах такі конгломерати. Ну, суть не в тому. Ішов я знизу, щось нічого не було, нічого, і шліха тут дуже мало, якийсь, ну, видно, магнетит лише один, бо більше такого нічого, тут гранату нема. Моя Сася там щось наблюдає. Може, кацапи зараз десь будуть. Ну і дійшов тут, дивіться, де потічок, і проходять через нього такі сланці, які ріжуться. Я не брав лопату, не брав нічого, просто таким масірком. От так. Ріжуться такі сланці, от тут на повороті. Там знизу не було такого, я нічого не знаходив. <laughs> Зарився в ці сланці і дві пиліночки знайшов. Невеликі, но є. Це ще раз доказує, що не означає, що якщо нема у цій річці чи в потоці кварцу, то нема там золота. Це неправда. Неправда, золото, якщо є конгломерати такі попадаються, то вже буде золото. Це 100%. От такі тут всякі, от такі сланці між піщаниками, а воно рубається дуже гарно. Вони мають тріщини, і вони іменно цей сланець ловить, ловить буквально ідеально все ловить. Так що, друзі, таке коротеньке відео. Це для того, що не треба все зациклювати, що якщо там кварцу нема, то не буде золота. Неправда. Неправда. Якщо добре копнуться, практично. Я теж думав, я сюди не ходив, бо думав, то все піщаники, там нічого нема такого. А тепер вода тут май піднялася, хороша тепер вода, можна так файно шлюзиком мити. Може, на як цих днів, якщо не буде ще сильних морозів, піду попробую шлюзиком це промити, бо лотком таке, знаєте, в таких потоках. От так і попробую. І хто підпишеться, буде бачити далі. Друзі, тримаємося, перемога за нами.